Мої вітання, друзі! Пропоную вам хосту. В наявності є блакитна, з блакитних хост Біг Даді, Абіква Дрінкін, Токудама і Фірст Фрост. А ще є Альбопікта, ось така, і Унівітата, ось така. Ще є ланцетолиста. Якщо хтось буде мати бажання придбати, то під відео я залишаю свій мобільний, і ви можете мені писати в Viber чи в Telegram. Але, друзі, ще є і інші рослини, про які я вам розповім. Такі як очітки, очіток скельний блакитний, очіток червонолистий, очіток помилковий і очіток видний. А ще є молодило. Ось таке. Ще є форзиція, гортензія Анабель, бузина варієгатна Мадонна, жимолость шапкова, туя Брабант, ялівець віргінський Грей Овел блакитний, Сантоліна, туя Смарагд, живучка, Браугерц і чіп чоколад, шиловидний флокс, суниці, японська спірея, Літл Принцеса і Голден Принцеса. Є лаванда сортова, три сорти лаванди. Ніко, Елеганс Пінк і Елеганс Пурпл. Я її не підстригала, щоб ви бачили цвіт, коли вона зацвіте. Ще є бруслина Форчуна Емеральд Голд. Вербейник монетчатий, жовтий і зелений. Плющі трьох видів. Барвінок варієгатний. Самшит в горщиках. Більший, менший, різноманітний. Дзвіночок персиколистий. Розсада ромашки білої, крупна. Ось гортензія в горщиках. Ось такі брабанти високі в горщиках. Робіть замовлення, якщо є бажання, якщо комусь щось сподобалось. І всього доброго!